Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Просто невероятно.
А?
Дякую.
А от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Сидів до последнего, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий айфон. Ти виграв, зараз показую. Від проєкту Контент Хата ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart T V.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, Боже, я не вірю. Що, серйозно?
Ви знаєте, ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Контент Хаті?
Конечно, дивлюся онлайн ефір.
<laughs> Ви виграли iPad.
Да, да.
Ми вас вітаємо.
Боже, я не вірю прям вообще.
Які не могли нікому подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це, напевне, якісь, ну, не розводно, напевне, домовилися.
Лохотрон.
Може, і ні, а, а...
Блін, наскільки люди не вірять, да?
Блін, я вообще не можу просто.
О, алло, Олена, вітаю.
Вона не на ефірі.
<laughs> Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви, ви що, на ефірі там щось?
Неочікувано.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від Контент Хати, від цього, це не тільки я, це В'ячеслав, і Андрій, і вся наша команда, це всі загалом просто так, чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас ра-, а що ж жінка ще там, ще більше рада, ніж ви.
Це просто я не знаю.
Ну, я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький, у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Боже, мені дуже приємно.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Що так трошки прогрес у мене, я проходжу.
Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі.
Ті подаруночки не цікаві подаруночки.
Оце все. Apple Watch, айпади, е, айфони. Це постійно відбувається. Просто вам показую, що у нас робиться.
І Сергій.
Важливо! Зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю. Безкоштовно. Консультації від експертів Форбс для будь-якого віку. І все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом.
<laughs>